15 грудня в Україні відзначають День працівників суду. Ми щиро вітаємо вас із вашим святом та хочемо побажати завжди залишатись на боці правди та справедливості у нашій країні. Нехай кожна справа, кожне питання завершується справжнім вироком. Нехай щодня кожна мить знаменується успіхом. Та приносить вам задоволення у вашій справі, та нехай завдяки вам наше суспільство стає більш правовим та гуманним і святом вас. Ми хочемо мирне. Розбиті місце, а щасливі посмішки людей, це наш рідний край, Тут наші батько і мати, скажу ворога. З крові не здаватись, Іти вперед, йти до кінця. Наша нація не славна не дамо тут панувати. Буде жити Україна. Будем землю захищати, Люди, не втрачайте дім. Від... Не вбити вам націю, що не стоїть на колінах, і кров залишиться на ваших руках. Wow.